Вітаю! Сьогодні мова піде про мистецтво та життя однієї маленької дівчинки. Дуже коротке життя, яке мало вплив не на одне століття після її смерті. Зараз перед вами автопортрет відомого англійського художника Джошуа Рейнольдса, художника-портретиста, який за своє життя написав багато чоловічих, жіночих, парадних і камерних, сімейних і дитячих портретів, якому ось цей чоловік на ім'я сер Брук Бутбі, який сам був перекладачем, знав кілька іноземних мов, писав поезію та прозу, дуже цікавився філософією, був екстравагантною людиною для свого часу. Навіть тут видно, що він на природі лежить із книгою, що для нього було важливим, лежить безпосередньо на землі, на траві, без будь-якої підстилки. Це має багато що говорити про натуру цієї людини. І ось сер Брук Бутбі стає батьком доволі таки пізно. Його дитина, перша і єдина донька Пенелопа, народжується після сорока його років. І у її трирічному віці батько замовляє портрет улюбленої доньки найвідомішому англійському портретистові Джошуа Рейнольдсу. Ось цей портрет. Взагалі Рейнольдс часто писав дітей, писав портрети їхні на замовлення. Звісно ж, в вісімнадцятому столітті писав їх з натури у своїй майстерні, незважаючи на те, що на цьому портреті Пенелопа сидить на кам'яній такій скамійці, лавці, і нібито у парку або у лісі вона позувала художникові майстерні. Сам Рейнольдс власних дітей не мав, але дуже легко знаходив спільну мову з дітьми. Він подобався їм, він мав у своїй майстерні багато різноманітних іграшок і забавок для дітей. Смішив їх, розповідав їм казки, різні історії. Діти дуже любили позувати художникові, вони починали майже одразу в його студії відчувати себе як вдома. Дуже швидко митець потоваришував з Пенелопою. Навіть є така історія, що дівчинка одного разу між сеансами позування, поки створювався її портрет, пропала з батьківського дому, і потім її знайшли в майстерні художника. Вона з дому втекла до нього, тому що він їй дуже подобався.
Взагалі Пенелопа, як і на цьому портреті, так і у власному житті була досить стриманою, сором'язливою дитиною, яка обирала для себе бути краще на самоті, гратися з ляльками. Вона була така дівчинка-дівчинка, любила всі дівчачі речі, нові сукні, нові іграшки, забавки. Вона любила гуляти, ходити до церкви з мамою, була дуже слухняною дитиною, дуже сильно любила батька. Навіть кожного дня вона чекала його повернення додому, потім вони сиділи і спілкувалися, вона любила сидіти в батька на колінах, вона ніколи не засипала, коли батька немає вдома, і батько її дуже любив, виховував, розвивав, як тільки міг, і от замовив портрет улюбленої доньки. Варто звернути увагу не лише на те, як зображена дівчинка, як зображене її обличчя, вона не дивиться прямо на глядача, вона так схрестила ручки в такій закритій позі, що підкреслює її натуру. Крім того, дівчинка одягнута в недитячий одяг, і це не було зроблено спеціально для портрету, оскільки у той час не було якоїсь певної дитячої моди. Тут вона одягнена в костюм, в принципі, дорослої жінки, але така зменшена версія. Взагалі, в той час дітей вважали такими ще, ну, можна сказати, не готовими дорослими. Дитинство не сприймалося як якийсь особливий період, який потребує особливого підходу. Ось можемо побачити, як приклад, ще кілька інших дитячих портретів Джошуа Рейнольдса, де діти зображені в одязі, характерному для дорослих. Більше того, Пенелопа одягнута в чепець. Чепець – це не просто одяг дорослої жінки, це одяг дорослої заміжньої жінки. Ось ми бачимо кілька портретів Рейнольдса жінок у подібному костюмі. Це ще говорить про те, що Пенелопа в своєму такому досить маленькому віці вона вже бачила своє майбутнє вихованою порядною леді, яка буде хорошою дружиною, хорошою матір'ю своїх дітей і якою будуть пишатися батьки.
На жаль, через три роки після створення цього портрета Пенелопа тяжко захворіла і померла. Її лікував ось цей чоловік на ім'я Еразм Дарвін. Думаю, прізвище говорить багато про що. Це є дідусь того самого Чарльза Дарвіна. А дівчинка хворіла кілька тижнів і її врятувати не змогли. Зараз вважається, що в неї був, можливо, менінгіт, і вилікувати дитину тоді можливості не було. Для батьків смерть Пенелопи була дуже важкою втратою. Вони розсталися навіть після а, своєї смерті. Сюзанна, мати Пенелопи, заповідала, щоб її поховали під дівочим прізвищем. А батько ж Пенелопи присвятив усе своє життя встановленню такого своєрідного пам'ятника, меморіалу своєї доньки. Почав він зі створення надгробка для Пенелопи, який він замовив одному з хороших скульпторів англійських Томасу Бенксу. Це ще не сам пам'ятник для надгробка, його макет, створений з гіпсу і тонований. Пам'ятник мав зображати дівчинку не як мертву, а як ту, що лягла відпочити або поспати. Вона собі мирно спить і зображена ніби жива. Остаточний варіант пам'ятника, сам пам'ятник був виконаний з мармуру, і незважаючи на те, що це доволі таки холодний, твердий матеріал, очевидці, які бачили цей пам'ятник, говорять, що скульпторові вдалося передати навіть теплоту дитячої шкіри, і відчувається, що вона дійсно спить, а не мертва. Слід зауважити, наскільки важко було працювати скульпторові над цим замовленням, оскільки сер Брук Бутбі майже кожного дня бував в його майстерні, дивився за процесом, він плакав над цим пам'ятником і дуже було складно скульпторові працювати. Так про період роботи над пам'ятником згадує дочка Томаса Бенкса. Звісно ж, Брук Бутбі не зупинився на тому, щоб створити лише надгробний пам'ятник, який, до речі, Був певний час прихований від інших очей під дерев'яним саркофагом, так бажав сам Брук Бутбі. Далі він замовив картину, присвячену Пенелопі. Замовив одному з хороших художників англійських, якого він вже купував раніше твори, Генріху Фюслі. Ось ця робота, вона називається «Апофеоз Пенелопи Бутбі». Задумка повністю її батька. Картина зображає, як душа Пенелопи піднімається на небо, піднімається в рай. Цю картину вважають не досить хорошою, вважають невдалою, оскільки образ Пенелопи тут не відповідає пропорціям дитячої фігури, вона зображена просто зменшена така фігурка дорослої жінки. Можливо, тут і не слід винити автора через те, що, скоріше за все, Брук Бутбі вів себе так само, як і зі скульптором Томасом Бенксом. Він втручався в процес роботи, він дуже поспішав, йому треба було швидко це зробити. Сам Брук Бутбі так само, сам Брук Бутбі так само, так як він міг, теж поставив пам'ятник своїй доньці. Він написав збірку сонетів, присвячених Пенелопі, і видав їх. Сучасники казали, що це були непогані строки. На жаль, батько Пенелопи так і не прийшов в себе після такої великої для себе втрати, прожив одиноке життя, прожив більше ніж тридцять років після смерті своєї доньки. Розорився, тому що нічим він не хотів займатися, окрім як згадувати і думати про Пенелопу. Ось це його маєток Ешборн Холл, який за десять років до смерті він здав в оренду, оскільки втратив статки, не мав на що його утримувати. Помер один. Але пам'ять, яку він створив для своєї доньки, вона залишилася у віках. Ось, наприклад, оця фотографія створена самим Льюісом Керролом, тим самим, хто написав Алісу у країні див. Він був ще дуже таким непоганим фотографом, дуже захоплювався фотографією. І свого часу, майже через сто років після написання Джошуа Рейнольдсом портрета Пенелопи Бутбі, він зробив ряд фотографій своєї маленької подружки, своєї моделі, яку він роками в різному віці фотографував, дівчинки Ексі Кітчен. Ось одна з таких фотографій. Тут вона зображена в тому самому схожому на Пенелопу вбранні. В такій же сукні, чепчик. Портрет Пенелопи почав показувати, таким ставати символом невинності дитячої, яка залишиться назавжди, оскільки Пенелопа померла у шість років, вона була дуже такою кроткою, милою дитиною. Навіть ходила легенда, що під час поховання її труну несли шість дівчаток, поруч з якими йшли шість хлопчиків з парасольками, прикриваючи голови дівчат, оскільки у день поховання йшов дощ. А це, говориться, така прикмета того, що пішла дуже чиста душа. Пенелопа стала символом чистоти, і її портрет репродукували, робили такі гравюри, робили меццотінто, багато англійських художників. Портрет розповсюджувався в суспільстві. В дуже багатьох англійських будинках ці копії прикрашали дитячі кімнати, навіть дітей на різні костюмовані бали або заходи одягали в костюм Пенелопи Бутбі. І ось одна з таких дівчаток, це чотирирічна Еді Мардж. Її дядько купив для неї, пошив, замовив для неї ось цей костюм, костюм Пенелопи Бутбі. Вона побувала на костюмованому балу в ньому, дуже вразила всіх присутніх, і дядько вирішив не зупинятися на цьому, і він замовив портрет Еді в сукні і образі Пенелопи Бутбі, ось цьому видатному англійському художнику вже дев'ятнадцятого століття Еверету Мілле.
який майже залишає таку саму, як в Рейнольдса, композицію. Він також саджає дівчинку серед дерев на лаву, але вона вже зображена інакше, вона дивиться прямо на глядача. В неї руки складені інакше, вона дивиться сміливо, вона не така сором'язлива. Біля неї ось тут зліва на зображенні лежать зібрані вишні, і через ці ягоди картина отримала свою назву «Стиглі вишні». І навіть проводиться паралель, тут насправді незрозуміло, чи із певним задумом, натяком художник помістив біля дівчинки ці вишні, чи просто вони потрібні були для композиції, не мають ніякого змістовного навантаження. Але в Англії в той час вишня була символічним таким позначенням, який нерідко в картинах заміняла образ яблука як символа гріхопадіння. І тут, можливо, і поза дівчинки, і погляд інакший, плюс ці вишні говорять про те, що Едді Марч, вона, на відміну від Пенелопи, проживе довге життя, вона буде іншою, вона втратить оцю свою дитячу невинність і піде у доросле життя. Насправді портрет написаний не гірше, ніж у Рейнольдса, дуже красиве письмо, красива композиція. Він був свого часу не менш популярний, ніж портрет Пенелопи Бутбі. І Мілле взагалі створив багато дитячих портретів, писав їх часто на замовлення, і там не один образ дуже близький до образу Пенелопи Бутбі. Ось тут ми можемо побачити дівчинка у жовтому. Це така собі відображення Міс Маффет. Міс Маффет – це була така, був такий дитячий віршик, де фігурувала ця дівчинка. За цим віршиком потім зробили і випускали тривалий час ляльку. І ось ця лялька під назвою Міс Маффет, вона була одягнена в образі Пенелопи Бутбі. І ось тут два персонажі ніби зійшлися в одному в цьому зображенні дівчинки у жовтому. Ось ще один приклад дівчинки в образі Пенелопи Бутбі.
Взагалі, Пенелопа Бутбі була популярною не лише в своєму вісімнадцятому, наступному дев'ятнадцятому столітті, але й навіть ми можемо бачити звернення до неї на початку двадцятого століття. Ось художник Макс Бірн у дев'ятсот шістнадцятому році робить таке карикатурне зображення, де показує Еверетта Мілле у двох іпостасях: його молодого і його вже такого поважного чоловіка, поважного сивого художника. У першому випадку він мучиться, він шукає, він прагне створювати справжнє мистецтво, підіймати глибокі теми. І так насправді і було. Молодий Мілле дуже багато працював над глибокими сюжетами, літературними, біблейськими, створював складні багатофігурні композиції, закладав туди філософські думки. Це був важкий творчий пошук молодого художника. Але після одруження і народження в нього аж восьми дітей, Мілле, Мілле мав заробляти, заробляти на те, щоб отримувати таку велику родину. І він переключився зі створення картин, зі того підняття глибоких тем на написання портретів на замовлення. І писав він ось таких дівчаток, як Еді Рамадж в образі Пенелопи Бутбі та й інших тому подібних. І через це його сучасники критикували його, що він закопав свій надзвичайно великий талант за зароблянням грошей, за написанням оцих слащавих дитячих образів. Навіть одна з його картин, яка зображає онука художника, була використана компанією зі створення мила для реклами. Це взагалі сильно вдарило по іміджу художника. Навіть потім велися суди, щоб забрати цю картину з реклами, але всі права на неї були викуплені. Ось так виявляється, що Коротеньке життя однієї маленької дівчинки і написаний видатним художником її портрет у трирічному віці, а також любов батька, яка не вщухала після смерті, привела до того, що ця дитина більш ніж сто років та навіть двісті років була символом дитячої чистоти та невинності, чогось такого цінного, що було колись втрачено, чи що хочеться повернути зараз.